Коли ми з тобою згадували про фільм «Волинь», знімав його такий режисер Войцех Смажовський. А нагадаю, що фільм про Волинь в Україні визнали пропагандою, ну, фактично, було заборонено його демонстрацію, але людина разом із тим, через два роки, це був шістнадцятий, у вісімнадцятому році знімає інший фільм, який називається «Клір», де е, знімає фактично, ну, такий памфлет, е, жорстку таку сатиру на е, католицьку церкву в Польщі. Ну, тих, хто має хоч мінімальне уявлення про Польщу, він розуміє, що таке католицька церква у Польщі. І там не залишає каменя на камені. І, і здирництво, і корупція, і, ну, там, і педофілія, там, ну, от все, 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 все. І уявити е, вся свята, от всі святі питання, і тут, знову ж таки, згадуючи серіал шістнадцять сімдесят, де всі заборонені, умовно заборонені теми для обговорення на великому екрані, публічному екрані у Польщі, вони всі виходять, і вони, і е, фільм «Клір», він заробляє, якщо я не помиляюсь, двадцять мільйонів доларів в прокаті, він там має е, в чотири рази більше аудиторію, ніж фільм про Волинь, того самого режисера. І заробляє такі гроші. І питання саме головне, що чому я поставив в один ряд шістнадцять сімдесят і «Клір», це е, готовність поляків сміятись над власною історією і над власними святими речами. Уявити собі, що в Україні вийде якийсь сатиричний, не комедійний, а саме сатиричний, болючий фільм про православну церкву, будь-яку, Московського патріархату, Українську православну церкву Філарета або Пе Це У, я собі, чесно кажучи, уявити не можу. Точно так само, як я не можу уявити собі там серіал про, я не знаю, визвольну війну Богдана Хмельницького. Ну, умовно, не самого Хмельницького, а там під час визвольної війни, що там відбувалося. Щоб українці таке зняли і щоб їх просто там не захейтили, да? Ну, я не можу собі уявити.